Привіт! Мене звати Ксеня Буца, я дизайнерка інтер'єрів. Я вам в цьому відео хочу сьогодні розповісти про наш особистий досвід, як ми використовували мікроцемент на стінах і на підлозі. Це є декоративне покриття, яке дуже зносостійке, в нього дуже багато хороших властивостей і практично немає мінусів. Зараз ми знаходимося в гостьовому санвузлі. Він є дуже маленький за своєю площею, але за рахунок того, що ми покрили одну стіну дзеркалом, а решта стіни і підлогу мікроцементом, об'єм цього санвузла здається значно більшим і він дихає повітрям. Він є бежевого кольору, пісочного, що не асоціює його з бетоном. Видається дуже теплим, і не тільки видається, він насправді є теплим, особливо на дотик дуже-дуже-дуже приємним. Проте ми не зупинились на цьому і ми вирішили оздобити мікроцемент зверху, намалювавши ось такий красивий малюнок, паттерн, який нам вислала клієнтка. Дуже талановита художниця, яка часто працює з нами на наших об'єктах. Вона нам розмалювала стіни, підлогу цим малюнком, а також ми розмалювали цим малюнком колону в передпокої, що пов'язує ці два приміщення і дуже красиво виглядає. Досить багато людей переживають, як мікроцемент буде поводити себе в душовій кабіні. Так от, поводити він себе буде фантастично. По-перше, в нього гігієнічні показники дуже високі, на ньому не з'являється грибок чи пліснява. На мікроцементі немає швів, як на плитці. Вони не темніють з часом. Тобто покриття ідеальне і не з'являється оцей бруд на стиках між плиткою, а особливо на стику між підлогою і між стіною. Важливо дуже правильно підготувати поверхні. Наприклад, в нас майстри, які наносили декоративну штукатурку мікроцемент, не приймали роботи в наших майстрів три рази. Вони три рази забраковували покриття і три рази наші хлопці підтягували, вилизували, робили ідеальну поверхню. Справа в тому, що мікроцемент має товщину два-три міліметри, тобто це дуже-дуже тоненька, тоненький шар, це ну, практично як побілка. Під нього потрібно виготовити ідеально всі площини, на яких будуть нанесені мікроцемент.
Також я вам хочу показати ще другий санвузол, мастер-санвузол на цьому об'єкті, великий, красивий, з фантастичною окремо стоячою ванною. Там ми поєднали плитку з мікроцементом. На стіні біля ванни ми використали мікроцемент з дуже маленькою зернистістю. Туди ми підібрали білий колір, холодний, по відтінку, який наближений до кольору плитки. Пізніше на цій стіні ми будемо вішати картини. Я вам покажу візуалізацію, щоб ви зрозуміли, що очікується на цій стіні і як воно буде в загальному виглядати. Особисто я люблю цей матеріал через кілька факторів. Перший – це те, що це є матеріал без швів. Він створює ефект монолітності, величини, легкості. Фантастичний матеріал для використання в санвузлах. Друге, кольорова гама може бути будь-яка, від білого до чорного. Проте мені більше подобаються натуральні кольори, легкі, пастельні, які створюють відчуття такої ніжності і повітряності. І третє – це, звісно, вологостійкість і зносостійкість. Він потужний, він твердий, він якісний. Хоч це відео не про золоту штукатурку, проте я вам краєчком ока покажу золоту штукатурку, яку ми використали на стіну за умивальником, а також нанесли на двері. З першого враження, коли хтось чує про золоту штукатурку, нам відразу всім видається, що це якась, е, якісь флешбеки до там, дев'яностих, де було дуже багато золота, люди використовували, і це все було вульгарно. Так от ні. Це золота штукатурка, яка красиво виглядає, наполовину матова, дуже шовковиста на дотик, і в поєднанні з сучасними меблями, сучасними світильниками виглядає неймовірно стильно. От така от наша особиста історія.